Привіт усім! Вітаю всіх на моєму каналі. Ось і зараз дощ. Ось така аномалія, можна сказати, вже триває три тижні. Це дуже дивно. Дуже дивно, що кожного дня падає дощ. І сьогодні ось тридцяте вересня, і ми просто не можемо викопати картоплі, бо щоразу дощ нам мішає. Я ось прийшла, ми ось розстелили картоплю, вона ось мокрувата, сушимо її. Ось картопля сушена, сушиться, мокра, а дощ ось собі падає, продовжує падати. Навіть, навіть не знаю, що й казати. Кліматичні умови і погода дуже міняється. Ну, каже, що буде жовтень теплий. Це у нас гарбузи пару вирвали. Жовтень буде теплий і, можливо, вдасться докопати оцю картоплю. Це просто якесь жахіття. Ми тут трохи викопали. Вона ось у нас в мішках уже. Це суха картопля. Суха. Ось. Розстелили і сушимо, бо падає дощ. І ось знову. І так кожного дня мусить падати дощ. Кожного дня. Навіть не знаю, що й казати. Просто дощова погода не дає зібрати увесь врожай. Це погано. Але нічого, якось все одно ми будемо збирати, якось зберемо цей врожай. Бо інакшому і бути у нас не може. Як би це не було, врожай потрібно зібрати. Ну, погода того року, тридцяте вересня, двадцять другий рік, зараз я знімаю, а ось останні три Три тижні кожного дня падає дощ. І щоразу ось земля мокра, і тоді врожай зібрати практично важко дуже. Майже неможливо, тому що плоди є мокрі. І ось наша картопля. Посклали ми її, і вона ось сушиться. Сушиться. Ось такий того року так ми збираємо врожай. Ось така погода у Західній Україні. І дощ собі падає, трошки вийшла на город під парасолею. Просто якесь, якесь жахіття з цією погодою. Ось тут у нас є посаджена соя. Прекрасна того року соя. Прекрасна. Ось, соя майже достигає, а дощ її не дає достигнути. Ну, то есть, неможливо зараз її зібрати. Вона вже майже достигла. Її зібрати зараз просто неможливо. Тому що ось ці дощі не дають цього зробити. Фермери садять сою, і ось зараз потрібно буде її збирати, і це попробую вгадати ось цю погоду, цю погоду, коли вона буде така, як потрібна. Бо тому що погода зранку сонце, погода, а через годинку-дві чи через ближче обіда падає дощ. І ось тоді знов все мокре, і збирати врожай неможливо. Ось така того року у нас погода. Але нічого, сподіваємось, у жовтню погода буде краща. Бо той того року вересень взагалі якийсь дивний, постійно дощовий. Ось така у мене скарга на погоду. Така скарга, як не скаржитись, як важко дуже зібрати врожай. Як не скаржитись. І ми ось йдемо, взяла я парасолю. І все, сьогодні робота Сьогодні роботи вже не буде. І падає дощ. Це у нас така сливка. Сливки цього року дуже були гарні. Вродили молоді сливо-, сливочки, молоденькі. Це жовті сливки. Такі великі, з великими плодами. Я на другий рік вам покажу, які у них гарні плоди. А це сливка одна величезна. Це є з такими плодами, з синіми сливками. Ось дуже велике, велике дерево. З синіми сливками. Такі сливи у нас. Такі в нас справи. Тут у нас стоять кози. Кози мокнуть. Там вон одна, а тут одна і друга. Мокнуть, а дощ собі падає. І все. Ось така в нас, і в нас погодні умови і погодні справи. Ось такий кінець вересня. Дощовий вересень того року був дуже, дуже дощовий. Побачимо, який буде у нас жовтень. Ось такі то у нас справи. Погода тепер дуже аномальна. І це погано впливає, щоб зібрати якийсь цей врожай. А качкам хоч би що, вони собі ходять по дощі, їдять бурачанку. Мої качечки. О, качки дуже люблять дощ. Покупатися у них немає можливостей, тому вони чекають тільки, коли буде дощ. Ще качечки. Ось такі в нас справи. Така в нас погода. Буду завершувати це відео. Чекайте наступних відео. І всього хорошого вам і до побачення.